Збройні сили України таки повернули під свій контроль Андріївку на Донеччині. Це підтвердила третя штурмова бригада, яка боронить Східний фронт. Натомість констатувала, попри те, що окупантів там уже немає і самого населеного пункту теж, на жаль, немає. Рашисти стерли його з лиця землі. Поступово і З С У зі свого боку стирають окупантів з української землі. І допомагають їм у цьому дрони, зокрема морські, а ще крилаті ракети від партнерів. Їх, до речі, згодом у наших оборонців побільшає. Німеччина згодом має ухвалити рішення про надання Києву ракет «Taurus», а Сполучені Штати – «ATACMS». Про нові зустрічі і домовленості з західними партнерами, про нові звитяги українських дронів та нові санкції світу щодо Росії. Дивіться у хроніці п'ятсот шістдесят дев'ятого дня великого протистояння з ворогом у матеріалі Юрія Пугача.
Андріївка на Донеччині таки наша. Це підтвердили у третій штурмовій бригаді. От тільки український прапор там встановити завдяки рашистам ніде. Населеного пункту просто немає. Він перестав існувати. Як і сімдесят друга російська бригада. Зе Ес У під час блискавичної операції оточили її, відрізали від основних сил та знищили. Однак до того здійснили жест доброї волі, запропонували окупантам добровільно здатися.
Если же вы сдадитесь, я, как офицер, обещаю, что вас оставят живых, накормят, напоят, не будут над вами издеваться, и вскоре вы попадете в обменный фонд. На раздумья мы даем вам десять минут.
Через гучномовець залишкам сімдесят другої бригади Р Ф оголосили ультиматум – полон або смерть. Частина росіян усе ж здалися. А ті, хто обрав другий варіант – смерть, її і отримали. За дві доби третя штурмова ліквідувала начальника бригадної розвідки ворога, трьох комбатів та майже всю піхоту разом з офіцерами і значною кількістю техніки.
Це була непроста операція, треба зазначити. Він дуже пручається на цьому напрямку. Після кожних наших звільнених земель він починає робити контрнаступальні операції. На жаль, треба констатувати, що само як населений пункт він перестав існувати, тому що іще коли наступали росіяни взимку, вони його майже знищили. Проте, як місце для подальшого розвитку подій, це важливий елемент.
Ще один важливий елемент цієї війни у технічному плані – дрони. Пам'ятаєте морських малюків Ес Бе У? Це ті експериментальні надводні безпілотники, які місяць тому нам презентував чільник спецслужби Василь Малюк.
Private companies are involved. Using these drones, we have recently conducted successful
Так от саме таким дроном і підбили російський ракетний корабель «Самум» неподалік входу до Севастопольської бухти. Про це нині повідомляють джерела в Службі безпеки України.
a big assault ship Belomorsk Gornyak and Sig Tinga.
Морський малюк влучив у задню праву частину судна.
This another Ukrainian drone attack on Russian amphibious assault boat Belomorsk Gornyak, in which Ukrainian officials said hundred personnel were on board.
Корабель втратив хід, а росіянам довелося відбуксирувати «Самум» на ремонт із великим перекосом на корму і креном на правий борт, заявили джерела в спецслужбі.
А це теж робота дрона. Ним підрозділ «Асгард» влупив російський танк. Схоже він, до речі, на Т сімдесят два. Після другого удару танк запалав. І кошти на такі вибухонебезпечні для окупантів пташки дали українці. От чому дронів треба більше. І їх точно стане більше. А от кораблів у Росії ні. Їх стає щодень менше. А британська розвідка констатувала: спроби відновити корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону» займуть роки і коштуватимуть Р Ф сотні мільйонів доларів. Пошкодження суден цього тижня назвали катастрофічними, а от поцілили у них крилатими ракетами від партнерів України. Британські Storm Shadow ми підвішуємо під ліве крило Су двадцять чотири М, а французький Скальп під праве. Знайдеться місце і для німецької Taurus. Так використання західних ракет Збройними силами України описав командувач повітряних сил Микола Олещук. І ракет на озброєнні Зе Ес У може стати ще більше. Рішення про надання Києву ракет великої дальності «Taurus» може бути протягом одного-двох тижнів. Про таке повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Is a short-range ballistic missile that is launched from the M two hundred seventy M L R S and or HIMARS artillery systems.
Водночас уже цієї осені Штати можуть надати Україні далекобійні ракети «ATACMS», повідомляє видання The Wall Street Journal.
It provides an offensive.
За даними ЗМІ, президент Джо Байден готовий підписати указ про їх передачу, бо ж Зе Ес У продемонстрували, що використовують надане озброєння вміло і з розумом. Ситуацію у Чорному морі і не тільки обговорили на зустрічі головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний з американськими та британськими партнерами. Союзників ознайомили з майбутнім розвитком подій і наголосили на потребі армії в снарядах, озброєнні, військовій техніці та додаткового транспорту для евакуації поранених. Бо ж росіяни біснуються і, схоже, від безсилля продовжують гатити по цивільних. Окупанти скинули керовану авіабомбу на Херсонщині. Утім, чи то пілот був на підпитку, чи то бомба бракована, бо вона не долетіла до правого берега і впала на житловий район Сокіл в окупованій Новій Каховці. А планували окупанти вдарити по Бериславщині, повідомили Сили оборони Півдня. Пошкоджені кілька багатоповерхівок. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що одна людина загинула, ще дванадцятеро поранені. У зв'язку з постійними обстрілами українська влада Херсонщини вирішила вивести з небезпечних населених пунктів родини з дітьми. Крім того, комендантська година в області подовжена віднині з двадцятої до шостої ранку.
Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Тому ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з небезпечних населених пунктів.
Гатили окупанти цього дня і по Донеччині, там один поранений. Без постраждалих минулося на Харківщині.
Обстрілами пошкоджено п'ять житлових будинків. Ще дванадцять понищено на Хмельниччині. Це наслідки падіння уламків збитих шахедів. Іранськими дронами цієї ночі росіяни намагалися віднайти українські бомбардувальники після подій в окупованому Криму, розповів речник повітряних сил. Окупанти випустили сімнадцять шахедів, утім безрезультатно. Вартові нашого неба знищили всі дрони. Україна ж разом зі світовою коаліцією партнерів працює над знищенням потенціалу Ерефії. Санкції щодо всього російського не завершуються.
The E U is not a human right.
Фінляндія слідом за країнами Балтії планує заборонити в'їзд легкових автомобілів з російською реєстрацією.
With Russian planes banned from E U airspace since soon after the invasion, land borders have become a common gateway in for Russian tourists.
Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. І росіяни цьому, звісно, дуже раді.
But Estonia is not the first to restrict visas for Russians.
І хоч над зміною президента замислюються, та, схоже, досі до цього не готові.
Finland has just this week announced a ninety percent reduction.
Ну, прежде чем писать мне такое, у меня тоже есть, что если я захочу, то я просто пока что не хочу.
Крім того, жителі Ерефії вже з нетерпінням чекають і прогнозують нову хвилю санкцій.
Теперь, согласно директиве Е С, не только автомобили на российских номерах подлежат аресту и изъятию в случае пересечения границы, но даже смартфоны, ноутбуки, косметика, кожаные изделия.
До речі, про драгоценні камні то не за горами.
Со всем этим пересекать границу Евро.
Представник уряду Бельгії повідомив, що країни джі сім оголосять про непряму заборону на торгівлю російськими алмазами у найближчі два-три тижні. Про це пише видання Reuters. А щодо Путіна, то там давно усе зрозуміло.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже, эти, уже на шерсти закорела все.
Юрій Пугач, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Сили оборони мають частковий успіх поблизу Кліщіївки на Донеччині. Про це у вечірньому зведенні повідомляє Генштаб Зе Ес У. Раніше в інтернеті ширилися повідомлення про нібито визволення цього села, однак Генеральний штаб таку інформацію не підтвердив. Також про сімнадцять бойових зіткнень протягом доби звітують у повідомленні авіаційне, у повідомленні. Авіаційних ударів ворог завдав на Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Водночас Зе Ес У продовжують наступ і штурмують позиції окупантів на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Більше ста населених пунктів зазнали ворожих обстрілів.